Привіт, кіномани! Сьогодні я покажу найсвіжіші новинки, які вже з'явились на великих екранах. Що подивитися цими вихідними, які фільми стали хітами, а які несподіваними відкриттями. Усе це в нашій сьогоднішній підбірці. Сідай зручніше, тисни лайк і ми починаємо. Всім гарного перегляду! Коріння. Медпрацівниця на ім'я Шу приїжджає у віддалене село, щоб доглядати за літньою жінкою, яка живе в постійному страху перед сусідами і таємничими істотами з місцевого фольклору. Жінка впевнена, що багато років тому її викрали міфічні сутності, і відтоді живе у самітництві, переконана, що зло все ще поруч. Шу, незважаючи на власну травму з минулого, поступово знаходить із нею контакт і переймається співчуттям до її страхів. Але що ближчим стає їхній зв'язок, то сильніше Шу втягується у світ тривожних передчуттів і містичних підозр. Під впливом параної господині Шу сама починає бачити ознаки присутності чогось зловісного.
An bhfaca tú mo chuid pillí? Caithfidh tú greim a fháil ort féin.
Фільм не для запису. Успішна музична виконавиця із Лос-Анджелеса, здається, має абсолютно все. Поруч дійсно кохана людина, професійний успіх продовжує стрімко зростати, а попереду на неї чекає по-справжньому велике та успішне музичне майбутнє. Але за цією ідеальною картинкою вдало приховано більш жорстку та драматичну реальність, якою насправді щодня живе ця молода жінка.
Get out of my studio.
Brandon is clearly up to something.
Зречення. Напружені стосунки матері та доньки піддаються черговому випробуванню після того, як патріарх сімейства помирає. Скорботна матір та молода дівчина ризикують своїм життям, щоб повернути чоловіка з того світу. Таємничий незнакомець погоджується провести спеціальний ритуал воскресіння, але все починає виходити із-під контролю, несучи страшні наслідки не лише для мертвих, а й для живих.
The circle is sealed. We cannot leave.
Непристойна пропозиція. Біографічний сюжет кінофільму відстежує процес суперечливої постановки, а також її болючі наслідки для молодої дівчини, котра надзвичайно швидко стала справжньою іконою, при цьому здобувши себе жертвою сексуалізованого образу, від якого вона вже ніколи більше не могла втекти. Стрімкий зліт Марії до всесвітньої слави та жорсткий вплив цього шедевру на все подальше життя та кар'єру акторки.
Але не так. Мене не хочуть знімати одягнену. Тримайся.
Точка зіткнення. Головний герой кінофільму дуже зразковий сім'янин, який дуже відповідально відноситься до своєї ролі голови сім'ї. Він щиро кохає свою дружину та любить дітей, намагаючись подарувати родині дійсно щасливе та успішне майбутнє. Джош досить проблемний чоловік, якого все більше поглинають фатальні автомобільні аварії перед його сімейним будинком. Незабаром герой стає одержимим ідеєю порятунку жертв катастрофи, котра по-справжньому може коштувати йому всього. Він починає швидко змінюватись, мимоволі наражаючи на страшну небезпеку своїх близьких та рідних людей.
Звідки ти стільки знаєш про жертву?
Я був там, коли він спустив свій останній подих.
До світанку група молодих людей стає заручниками обставин, оскільки мимоволі потрапляють в справжню часову петлю, де змушені переживати суцільний жах, коли на них полює таємничий вбивця в масці. Друзі розуміють, що єдиним шляхом порятунку для них є дожити до світанку, але в цій темряві та страху дуже важко протягнути такий довгий час, та вони готові спробувати.
Що відбувається?
Фонтан молодості. Головні герої готуються до своєї найбільш ризикованої та небезпечної мандрівки, плануючи вирушити на пошуки справжнього фонтану молодості. Близькі родичі, використовуючи наявні історичні підказки, стародавні легенди та вже відомі факти, які були неодноразово підтверджено, готові рушати назустріч шаленим пригодам, аби першими дістатися цього по-справжньому легендарного місця, яке може подарувати героям джерело вічної молодості, одарувавши їх справжнім безсмертям. Розуміючи, що попереду на них чекає найбільш небезпечна, терниста та заплутана мандрівка, члени родини готові поглянути у вічі своїм страхам, аби швидше досягнути бажаної мети та відкрити світові цю безцінну знахідку.
So you really think you're gonna find him?
Ліло та Стіч – абсолютно новий сучасний погляд на славнозвісну історію пригод маленького синьошкірого монстра, котрий цілком випадково прибув на планету Земля, де зустрівся із небаченими до того перешкодами, потрапивши в родину Ліло, юної дівчинки, котра виховувалась своєю старшою сестрою, бо їхні батьки вже давно загинули в страшній автомобільній катастрофі, котра раз і назавжди змінила все життя сестер. Після того, як Стіч потрапив до будинку Ліло, розпочинається ціла серія загадкових, дивних, по-справжньому небезпечних пригод, які вплутають в свою паутину не лише цього незвичайного монстра, а й всіх членів родини.
Жодних цуциків на столі.
А це точно цуцик?
Як заробити на вбивстві? Після смертельної автокатастрофи чоловік втікає з місця події. Незабаром головний герой та його дружина Кеті знаходять сумку з величезним статком, коли намагаються приховати всі деталі жахливого інциденту. Їхні спроби зберегти в таємниці подробиці того, що сталося, достатньо швидко призводять до непередбачуваних подій, які несуть цілу серію хаотичних моментів життя героїв.
Скоро мерців буде більше, ніж живих.
Останнє родео. Прагнучи врятувати рідного онука зі страшної біди, колишня зірка родео, що вже давно на пенсії, вирішує повернутись до змагань з верхової їзди, беручи участь в майбутньому турнірі на биках, де будуть дуже великі ставки. Мимоволі дорослий чоловік зіштовхується супроти цілої низки лихих спогадів свого минулого, але попри це продовжує знаходити віру та доводить – істинна мужність криється всередині родини.
It's not bad for
Карате Пацан два. Справжній вундеркінд бойових мистецтв після страшної сімейної трагедії змушений переїхати до Нью-Йорка разом зі своєю матір'ю. Попри те, що хлопець намагається не втрапляти в неприємні ситуації, проблеми немов самі постійно знаходять його. Коли другові потрібна допомога, хлопчина негайно вирушає на поміч, але через недостачу сил майстер залучає ще одного відчайдушного бійця, щоб вони разом досягнули бажаного.
Це символ історії двох родин, дві гілки, одне дерево. Ось чому я тебе навчаю.